Українці не йдуть на роботу через ТЦК. На Закарпатті винаймають працівників з Бангладешу. Тобто, що ми маємо? Одні чоловіки сидять вдома, інші чоловіки вже воюють, бо їх мобілізували. Працювати нема кому, бо чому? Бо якщо будуть українці, їх прийдуть, мобілізують. Ну, а з того ж Бангладешу ніхто нікого не буде чіпати, правильно? Ну, якось так. І таких випадків, що там хтось винаймає вже іноземців, я думаю, що таких випадків буде набагато більше. Правда така, що іноземці зараз вже мають більше прав і свобод, ніж українці. Вдумайтесь, кількість безробітних зараз 2 мільйони. 2 мільйони. Чому так? Податки, ТЦК ловлять на кожному кроці, ФОПи закриваються, оподаткується просто, я не знаю, все, що може оподаткуватися, і Гетманцев не збирається на цьому зупинятись, розумієте? І тепер, от хто мені пише, що ти накаляєш обстановку, от напишіть просто, в чому я не права, що я кажу не так. У мене залишається тільки одне питання. Що далі?